Всім привіт, друзі! Сьогодні буду говорити про новий проект, антирадар проект, який не має інвестицій. Це є Assisterr, проект, побудований на штучному інтелекті, пропонує дуже класний продукт, а-ля бот, який буде дозволяти показувати користувачам, як користуватися функціями. Детально, як йде розробка і що це за продукт, можна почитати, переходячи по офіційним джерелам продукту, використовуючи той же самий блог і офіційні джерела, де можна знайти більше інформації по технічній частині і про те, де пояснюється взагалі, що це за продукт. Сама команда ще вийшла вже з раннього етапу стартапу, відкрили свої соцмережі, є доступ до Діскорду і дуже багато чого іншого. Зараз можна вже класти ноду на Assisterr. Проект має дуже круті колаборації з такими проектами, як о джі Labs, Near Protocol, і анонсовані будуть Solana і Monad. Це дуже класний продукт. Дійсно, не може бути продукт, який не має класної ідеї, не має крутої підтримки, не може мати колаборацій з такими крутими продуктами, як Near Protocol і як о джі Labs, які вже зарекомендували себе на ринку. Тому рекомендую всім Assisterr, дуже крутий топовий проект, але обов'язково вивчаємо саме документацію, вивчаємо дійсно продукт, тому що проект антирадар, але дуже класний і на перспективу дуже круто виглядає. Всім па-па, до нових відео.